До речі, якщо порівняти з комісією подібною у 2016 році, ця комісія була дуже бурхлива, тобто тривала понад 6 годин. Ну, чи це свідчить про таку якісну роботу над бюджетом? На нашу думку, це свідчить про неналежну організацію роботи комісії, оскільки бюджетний процес триває не останню ніч, він має тривати цілий рік. І ці пропозиції, про які ми згадували, і, зокрема, 40 ініціатив нашої фракції, ініціативи, зокрема, також такі важливі, про які говорив пан Ігор Тенюх, вони мали в процесі бюджетного року обговорюватися і формуватися у відповідний документ. Що нас не влаштовує? Перше, це порушення знову черговий раз закону про доступ до публічної інформації. Тобто проект рішення не був оприлюднений на сайті 20 днів. Ну чому так? Скільки можна? Ну як обласна рада після чергових нагадувань, що знов будемо чекати рішення суду, щоб відмінити такий проект важливий, таке важливе рішення? Ну, в нас є питання. Наступне. Вважаємо, що ті цифри, які там є подані, я вже про це говорив, не мають належного обґрунтування. На декілька програм є збільшення коштів, значне збільшення коштів. На ряд програм, дуже важливих програм, є зменшення коштів. І нас турбує, що ні в одному випадку, ні в іншому немає належної аргументації. Ну, наприклад, програма сільського спорту, яка була зініційована також в попередньому скликанні, вважаємо, що дуже є важлива, працює на децентралізацію, працює на те, або ті громади, які не мають сьогодні взагалі жодних фінансувань, які гибають без школи, без спорту, мали хоч якусь надію. От працювала така програма, щоб дати в сільські ради порівну кошти. Виявляється, комусь вона не сподобалась. Чому її зараз забирають? Ну, у нас один з варіантів. Тому що потрібно кошти ці спрямувати на цю програму, де легше буде сприяти певним фірмам і певним структурам, які будуть реалізовувати. Бо тут кошти порівну всім, а в іншому випадку будуть за певним, ну, невідомим принципом, офіційно невідомим, але зрозумілим принципом надаватися. Ще раз хотів би сказати, оця величезна несправедливість, що 44,5%, 45% збільшення на апарат суми, 45% в наш час, уявляєте? І тільки 5,5% на програми соціального захисту, може поміняємо місцями, може 5% дамо більше для премій, а 45% спрямуємо на соціальний захист. Це є свідчення, соціальний цей бюджет чи не соціальний. Звичайно, що він не соціальний. Ну і ще, звичайно, є багато є наших пропозицій, які є не прийняті і ніхто не розглядав, про що ми сьогодні говорили. А також ну, тих видатків, які незрозуміло звідки з'явилися у бюджеті. Тобто комісії не пропонували, депутати не пропонували, відповідно, бюджет, цифра звідкись малюється. Наша пропозиція вчора на комісії була наступна. Цей бюджет потрібно було прийняти тільки в частині захищених статей видатків, тобто заробітні плати, енергоносії. От дійсно ми розуміємо, що це потрібно людям. А всі ті кошти, які стосуються програм, тобто які можна, звичайно, переглянути щодо їх ефективності, як вони працювали в минулому році, так ніхто звіту і не надав належного за 2016 рік. Ви пригадуєте, коли ми тему озвучували видатків на дороги? Ну, всі розказують, який це позитив 2016 року. Який це позитив, як добре, що такі великі кошти пішли на дороги. А от якщо зараз поїхати на ці дороги, то вже можна неозброєним оком навіть нам з вами побачити ями, які з'явилися після цих робіт, на які йшли величезні кошти. Ну, то в нас питання було. Відповіді тоді ми не отримали. Які ж і скільки на конкретні дороги, про терміни виконання цих робіт, про фірми, про підрядників, нічого нам не сказали. Спочатку була взагалі позиція, що обласна рада має знати тільки про обласні кошти, а державні тут вам жодної інформації. Тому цей бюджет, найголовніше, також сформований непрозоро. І це, ну, наша поки що основна претензія.
Розповіли про.